Продовжуючи наше знайомство з рослинами, які мають квіти з жовтою серединкою і обгорткою з білих пелюсток, покажу вам, як відрізнити справжню ромашку лікарську, яку ще називають рум'янок, від інших рослин. Звісно, треба уважно роздивитися як квіти, так і стебла з листями. У ромашки лікарської жовта серединка завжди випукла, а стебло голе, без ворсинок і має листя ажурне, схоже на кріп. От для порівняння з попереднього відео, як виглядає листя королиці звичайної. Впевнитися, що це точно ромашка лікарська, допоможе така ознака. Серцевина квітколожа у ромашки лікарської завжди порожниста. Збираючи лікарську сировину, не забувайте залишати квіти, адже це однорічна рослина, яка розмножується насінням.